Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президент Придністров'я Вадим Красносельський сьогодні зустрічав делегацію представництва Росспівробітництва на чолі із його керівником Михайлом Давидовим. Участь в дискусії взяли голова уряду Олександр Мартинов, міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв і ректор Придністровського державного університету Степан Беріл.
Відкриваючи зустріч, президент зазначив, що для жителів республіки значима взаємодія за лінією Росспівробітництва.
На территории Приднестровской Молдавской Республики проживает порядка 220 тысяч граждан Российской Федерации, которые активно участвуют в жизни России.
На території Придністров'я проживає близько 220 тисяч громадян Російської Федерації, які беруть активну участь у житті Росії.
Это свидетельствует о тех выборах, которые проводятся на территории Приднестровья.
Про це свідчать результати виборів, які проводяться на території Придністров'я.
Кроме того, очень нам важны и интересны связи и культурные, и гуманитарные, и исторические, и традиционные, конечно же, экономические проекты, политико-дипломатические.
Крім того, нам важливі культурні та гуманітарні зв'язки, історичні та традиційні і, звичайно, економічні проекти, політико-дипломатичні. На це все і спрямована діяльність Росспівробітництва.
Поэтому это все сфера влияния однозначно Россотрудничества.
І ми хочемо бачити вас на цьому напрямку. І найголовніше, аби був результат.
Учасники діалогу детально обговорили перспективи подальшої співпраці широкого спектру напрямків. Михайло Давидов підкреслив, що взаємодія з громадськими організаціями, вищими та державними структурами Придністров'я здійснюється не перший рік і є досить продуктивною, і наголосив на зацікавленості придністровського керівництва в реалізації на території республіки цих проєктів.
Мы знаем, что вы уделяете большое внимание вопросам гуманитарного
Ми знаємо, що ви приділяєте велику увагу питанням гуманітарного напрямку молоді Придністров'я, її розвитку, самореалізації, підтримуєте проекти збереження історичної пам'яті, патріотичного виховання.
плана, уделяете большое внимание молодежи Приднестровья, их развитию, самореализации. Вы поддерживаете проекты сохранения исторической памяти, патриотическому воспитанию.
Безумовно, Росспівробітництво цим питанням у своїй роботі приділяє одне із найважливіших місць. Плануємо розширити нашу роботу з активами у тісній взаємодії зі всіма структурами Придністров'я.
Безусловно,
Відзначаючи, що в цьому напрямку інтереси сторін збігаються, Вадим Красносельський запевнив, що Федеральне агентство у справах СНД, співвітчизників, які проживають за кордоном із міжнародної гуманітарної співпраці, яким є Росспівробітництво, може й надалі розраховувати на всебічну підтримку з боку Придністров'я.
Вже цьогоріч у республіканській клінічній лікарні за програмою капітальних вкладень мають намір провести реконструкцію приймального відділення. Сьогодні голова уряду Олександр Мартинов відвідав лікувальне містечко, аби обговорити безпосередньо на місці шляхи оновлення відділення.
Через приймальне відділення Республіканської клінічної лікарні щодня проходить близько 150, а то навіть і більше хворих зі всієї республіки. У невеличкій залі пацієнтам, які потребують доволі часто невідкладної допомоги, доводиться досить довго очікувати первинного огляду лікарів. Тут лише дві мініатюрні оглядові кімнати, а їх, зізнаються медики, аж ніяк не вистачає. Споруда збудована 65 років тому. Сьогодні вона не відповідає жодним санітарним вимогам.
Можно их трогать? А то в некоторых школах говорят, чтобы даже руками не трогал.
С осторожностью мы вам не рекомендуем.
Я понял. Нет, я не за себя боюсь, а за окна.
Відсутність під'їзних шляхів для швидкої, пандусів, вузькі дверні проходи, брак приміщень. Одним словом, стан жахливий.
Приемное отделение – это то место, с которого
Приймальне відділення – це те місце, куди поступають пацієнти в доволі складному стані, інваліди, і вже на цьому етапі має бути надана екстрена і якісна медична допомога.
все, в принципе, и начинается. Именно в приемное отделение пациенты поступают иногда в довольно сложном состоянии, инвалиды поступают в том числе.
Щодо професіоналізму наших лікарів і медперсоналу, в цьому ми не сумніваємося.
И уже на этой стадии должна быть оказана экстренная и качественная медицинская помощь.
Потрібна відповідна інфраструктура. Сьогоднішній стан неприйнятний.
Что касается профессиональной.
Головний лікар клінічного лікувального містечка демонструє голові уряду проект вже оновленого відділення. У планах капітальний ремонт всього приміщення і його розширення на 120 додаткових квадратних метрів.
Будут расположены 4 смотровые кабинета.
Тут будуть розташовані 4 оглядові кабінети, кожен буде оснащений необхідним діагностичним обладнанням, величезний зал очікування.
Каждый кабинет будет оснащен необходимым диагностическим оборудованием, которое позволит и огромный зал ожидания, который позволит карете скорой помощи, когда приезжает и привозит нам пациента, распределить по
Це дозволить розподілити пацієнтів за ступенем важкості і в максимально короткий термін до 45 хвилин помістити в профільне відділення, де буде надана спеціалізована допомога. Поміняємо все відповідно до сучасних санітарних правил лікувальних установ.
На думку голови уряду, питання реконструкції республіканської клінічної лікарні, зокрема приймального відділення, назріло давно. Роботи потрібно розпочинати якнайшвидше. Фінансування проводитиметься за рахунок зекономлених коштів програми капітальних вкладень.
Источник для этих ресурсов — это, как вы обозначили, экономия средств, полученных в ходе реализации мероприятий, в том числе повышение эффективности закупки материалов выполнения работ.
Джерело фінансування – економія коштів, отримана в ході реалізації заходів, зокрема підвищення ефективності закупівлі матеріалів. На цей рік планується профінансувати реконструкцію на суму у 2 мільйони 123 тисячі рублів.
В этом году планируется профинансировать.
Загальна сума – 3 мільйони 800 тисяч.
Тендер на виконання робіт буде проведений вже за тиждень, 16 жовтня. Відразу після нього приступлять до виконання робіт. Перетворення в одному з найголовніших відділень лікувального містечка завершать до початку літа наступного року.
А у селі Кузьминка міського району ведеться реконструкція приміщень під сільську лікарську амбулаторію з фонду капітальних вкладень. На дані цілі виділено близько 200 тисяч рублів.
Будівлі, у якій розташувалася сільська лікарська амбулаторія, більше 80 років. Раніше тут знаходилися дитячий будинок, сільська школа, лікарня. Останні 3 десятиліття – це медичний заклад, де влітку діють усі кабінети – процедурний, дитячий, терапевтичний, денного стаціонару. Взимку значно складніше – опалення пічне і лише в одному кабінеті, а на прийом приходять і діти, і дорослі.
Коли було тепло, то всі кабінети були робочі, кожен робив на своїх містах. А зимою ми всі були вместе в одному кабінеті, от тут, де отаплюється печка наша. Мало міста, тісно було, от і все. Тепер уже спасибо, Будемо мати нове здання, де вже багато кабінетів, де отоплення центральне.
Нове приміщення площею близько 150 квадратних метрів виділили сільській школі. Тут в двоповерховій будівлі сьогодні навчається близько 50 учнів. За словами адміністрації села, місця вистачить усім. Будівельні роботи на об'єкті розпочалися у вересні.
Из одного большого помещения было принято решение.
З одного великого приміщення було прийнято рішення зробити 6 окремих кімнат. На сьогодні виконані усі перегородки з цегли, оштукатурені, проводяться роботи із заливки підлоги, прокладена каналізаційна система.
На черзі заміна дерев'яних вікон і дверей на пластикові, підключення до мереж воду і теплопостачання. Увесь обсяг робіт планують виконати до кінця грудня.
У пріоритеті фонду капвкладень відновлення соціальних об'єктів. До програми увійшло чимало навчальних закладів. У Новій Комісарівці Дубосарського району вже завершено ремонт покрівлі сільської школи. На даний об'єкт витрачено понад 800 тисяч рублів.
Школа в селі Нова Комісарівка була відкрита в 1920 році. Нову будівлю звели в 1966-му. Вона була розрахована на 250 учнів. Тут були не тільки навчальні класи, а й групи продовженого дня, а також спальний корпус для дітей з довколишніх сіл. За останні 20 років кількість дітей скоротилася в рази. Капітальний ремонт будівлі не проводився. У цьому році на відновлення школи села Нова Комісарівка за програмою фонду капітальних вкладень виділили понад 800 тисяч рублів.
Очень большая проблема – это была кровля.
Дуже велика проблема – покрівля.
Это, понятное дело, она давала о себе знать.
У деяких місцях протікала.
То есть в некоторых местах она протекала.
У кінці липня почалися ремонтні роботи з її заміни.
Поэтому с конца июля у нас начались ремонтные работы по замене кровли.
Школа побудована у вигляді букви «Н», тому обсяг робіт великий.
Не частичная замена просто, а полная.
Це і спортзал, і харчоблок. Протягом 2 місяців у нас працювала ремонтна бригада.
Школа.
Тепер тут не тільки нова покрівля, а й водостічна система. Сама покрівля по всьому периметру оснащена снігозатримувачами. У період танення снігу вони будуть гальмувати сніговий пласт. Це зробить вхід в школу безпечним.
Крыша протекала везде, в спортзале особенно.
Дах особливо протікав у спортзалі. Зараз дах красивий, новий дизайн, нічого не протікає, сухо, і ми спокійно займаємося там спортом.
Цього року тут планують замінити ще й двері в класах та в учительській. Це дозволить взимку зберігати тепло.
У нас есть средства.
Є кошти інвестиційних вкладень землекористувачів. Оскільки школа була введена у програму фонду капітальних вкладень, ці кошти ми планували на покрівлю, і зараз вони вивільнилися. Із них ми візьмемо потрібну суму на заміну дверей.
Наступного року у будівлі школи з'явиться й нове вимощення. Ці роботи мають намір виконати коштом місцевого бюджету.
Педагоги і учні Рибницької гімназії номер 1 до Дня вчителя отримали особливий подарунок. Напередодні біля навчального закладу відкрили найсучасніший в місті спортивний майданчик.
17 вуличних тренажерів встановили завдяки проекту посольства Німеччини. Рибниця виграла грант у 9 тисяч євро. Першими майстер-клас показали глава міста і німецький гість. Після показові виступи професійних воркаутерів. Стріт-воркаутом Влад Цуркан займається всього 5 місяців, але вже вміє робити серйозні трюки. Каже, новий майданчик – стимул підвищити майстерність.
Раніше я на майданчику займався на іржавих турніках, завжди був брудний. Зараз побудували майданчик, і я дуже радий цьому.
Спортивний майданчик викликав у гімназії справжній ажіотаж. Тепер дзвінок на перерву як сигнал «старт» для школярів. Забувши про свої смартфони, вони біжать зайняти чергу на тренажери.
Почти вся школа выбегает сюда на площадку и занимает тренажеры, чтобы покататься.
Майже вся школа вибігає сюди на цей майданчик, займають всі тренажери. Коли дзвенить дзвінок, у всіх настрій псується, тому що треба припиняти і йти на урок.
Когда звенит звонок, у всех.
Тут можуть займатися і непрофесійні спортсмени, передбачені тренажери і для людей з особливостями здоров'я. Доступний майданчик не тільки школярам. Підвищувати свою фізичну підготовку можуть усі бажаючі. Вуличні тренажери розвивають усі групи м'язів. Це як фітнес-клуб під відкритим небом.
Тут интересно
Тут цікаві тренажери, наприклад, ось цей тренує силу.
тренажеры.
Тут дуже багато тренажерів, які розробляють м'язи.
Например, вот этот, потому что он тренирует силу.
Якщо так ходити, тренуватися, можна бути здоровим, а здоров'я, спорт зміцнюють імунітет.
И тут очень много тренажеров.
В рамках реализации наших муниципальных целевых программ, а также по программе фонда капвложений на 2019 год и по реализации программы фонда наказов избирателей у нас.
У рамках реалізації наших муніципальних цільових програм, а також за програмою фонду капвкладень і наказів виборців на 2019 рік заплановано ще 24 майданчики.
Так що у наступному році вуличний фітнес у Рибницькому районі вийде на новий рівень.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
На Чернігівщині біля містечка Ічня зайнявся склад з боєприпасами, один із найбільших в Україні. Територія 6-го арсеналу, де безперервно лунають вибухи, більше 600 гектарів. Площа ураження 16 кілометрів. У радіусі 30 кілометрів закрили повітряний простір, рух залізницею та автошляхами тимчасово припинений. Перекрито під'їзди до епіцентру вибухів, почалася евакуація місцевих. Поблизу арсеналу 19 населених пунктів, вони можуть потрапити у зону ураження під час вибухів. Там живе близько 20 тисяч людей. Черговий спалах кору на Прикарпатті. У селі Петранка захворіли понад 20% учнів місцевої школи. Довелось ввести карантин, поки до 16 жовтня. З діагнозом кір вже понад півсотні дітей. Шістьох відправили до районної лікарні. У решти легка форма, лікуються амбулаторно. За даними лабораторного центру, інфекція почала стрімко поширюватися практично по всій області. Всього кількість хворих вже перевищує 3 тисячі чоловік. Є й один смертельний випадок.
Рятувати людське життя – досвід українських кардіологів переймають на Заході. У Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії, де оперують і дорослих, розробили унікальну методику операцій на серці. Лікарі навчилися вирощувати серцеві клапани з власних тканин. Це краще для людського організму і дешевше для гаманця. Український досвід уже переймають у Швейцарії і Німеччині. Ненародні у Раді хочуть позбавити звань заслужених та народних артистів кількох співаків та кінорежисера. Проект про санкції подали на розгляд РНБО. Половина списку – найзатятіші українські гастролери Росією Лорак, Лобода, Повалій. Інша половина – росіяни, зокрема Кіркоров, Басков, Бортко. Автори законопроекту кажуть, це вже друга спроба забрати народні звання.
У Дубосарах будують пандуси, спеціальні рампи зводять за особистими клопотаннями городян. Ця робота почалася в минулому році. У цьому пологі схили з'явилися біля під'їздів кількох багатоквартирних будинків.
Вы с мужем инвалиды?
Ми з чоловіком інваліди дитинства.
Первой группы с детства, опорно-двигательный аппарат.
У нас проблеми з опорно-руховим апаратом.
У нас ноги больные с детства, не могли спускаться.
Звернулися по допомогу, щоб допомогли, щоб ми могли вийти.
Вокруг там разбито все тоже, объехать невозможно, грязь.
І слава Богу.
Цю роботу у Дубосарах продовжать і в 2019-му. Будівництво пандусів біля під'їздів багатоквартирних будинків ведеться за рахунок коштів місцевого бюджету. Міські підприємства встановлюють рампи біля своїх входів власним коштом. Якщо технічні умови не дозволяють побудувати пандус, підключається кнопка виклику фахівця. Наявність пандусів тепер головна умова при здачі нових об'єктів міста. Ними користуються не тільки люди з обмеженими можливостями, а й молоді мами з колясками. Тирасполь готовий до опалювального сезону. Про це повідомили в ході інформаційної години, яку провели для жителів столиці. За словами комунальників, в місті 17 котелень. До центрального опалення підключено 1337 будинків. У багатьох з них проведено необхідний ремонт і промивку системи опалення. При цьому комунікації тепломереж зношені, потребують заміни. Їх протяжність 235 кілометрів. При проведенні випробувань сталося близько 500 проривів. В результаті комунальники в цьому році замінили близько 1,5 кілометра труб.
Ну, практически все муниципальные предприятия и государственные предприятия доложили вчера на аппаратном совещании, что предприятие и в целом город готов к началу отопительного сезона.
Практично усі муніципальні та державні підприємства напередодні на апаратній нараді доповіли, що підприємства і загалом місто готове до початку опалювального сезону.
Ждем понижения температуры и приказа министра.
Чекаємо зниження температури, і як тільки буде наказ міністра, ми починаємо опалювальний сезон.
Так что только будет приказ, мы начинаем отопительный сезон.
Комунальники нагадують, що для заповнення системи опалення потрібен час, а це близько 10 днів. Спочатку тепло подається в соціальні установи, такі як лікарні, школи, дитячі садки, потім батареї стануть гарячими і в житлових будинках. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!